Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в ножовій темі складаний ніж від компанії Sencut Regnator. Даний ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi в Україні, магазином cvv.ua.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Civivi зі знижкою 10%. Вітаю, друзі! Надзвичайний цінопад в мережі Атлантмаркет. Вже з 13 по 23 листопада на всіх сайтах мережі стартують величезні знижки, а з 23 і до кінця місяця Чорна п'ятниця. Гарна новина: купіть товари по мегавигідних знижках та додайте до них 10% знижку по промокоду FonaristS і отримайте товари по значно меншій ціні. Перелік сайтів мережі Атлантмаркет та промокод на додаткову знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ніж у ось такій стандартній коробці від компанії Sencut. Якщо хто не знає, це суббренд знаменитої компанії WinKnife. Також є такий чохол, шикарний чохол, який тільки дещо поступається чохлам від Civivi по якості. Але також є, як бачите, салфетка, є різні рекламки і так далі. Тож, друзі, що говорить нам виробник? Складаний ніж для EDC та виїздів на природу Sencut Regnator має універсальний клинок Clip-Point з прямою кромкою. Лезо відкривається двома способами: плавець фліпера або двосторонній шпеник. Осьовий вузол на керамічних підшипниках, замок Liner Lock. У виробництві використано нержавіючу сталь 9 хром 18 молібден ванадій. Якщо хто не знає, це аналог американської сталі 440C, але вона дещо більш легована. На руків'ї є шорсткі плашки G10 та двопозиційна кліпса на кишеню. Характеристики: керамічні підшипники в осьовому вузлі, профіль клинка Clip-Point, матеріал мартенситна сталь 9 хром 18 молібден ванадій з чорним покриттям, твердість клинка 58-60 по Роквеллу, замок Liner Lock, руків'я G10, повна довжина 201,3 мм, довжина у закритому положенні 112,8 мм, довжина клинка 88,5 мм, товщина обуху 3 мм, товщина руків'я 12 мм, вага 101,5 грама. Тож, друзі, давайте подивимось на цього красення поближче. Ось так виглядає, дуже красивий ніж. Як бачимо, весь ніж чорний, практично і руків'я чорне, і лайнери, і сам, власне, клинок також чорний, з чорним покриттям. Ніж, як уже сказано, із сталі 8 хром 18 молібден ванадій.
Це дуже класна сталь, я не раз нею користувався, і я вам скажу, що вона навіть дещо краща за 447 американську. Як бачите, спуски майже від обуха, тобто скоріше від 3/4. Зверху є хребет, для того, щоб ніж зробити трошки більш потужним, є фальшлезо. Тобто важкої роботи ніж практично не боїться, не дивлячись на вігнуті спуски. Тим не менш, я б не став ним щось длубати, тому що, подивіться, кінчик хоч і не тендітний, але все ж для длубання він не призначений. Зведення у 0,3, що в принципі стало нормою для всіх суббрендів WE Knife, так само як і дуже класна якість. Шикарна обробка всіх деталей. Як завжди, клинок по центру, подивіться. Жодного ножа ні Civivi, ні WE Knife, ні Sencut я не зустрічав, щоб клинок був не по центру. Що треба повчитися деяким американським та європейським компаніям. Кліпса, як бачите, tip-up, вона переставляється на іншу сторону глибокої посадки, тобто при посадці на кишеню ви будете бачити лише кліпсу, ножа бачити не будете. Вся конструкція скріплена торксами. Чесно кажучи, так і не знаю, чи є антипровороти у ножах Sencut, тому що з двох сторон знаходиться торкс на 8. Інші гвинти це торкс на 6, в тому числі і торкси, на яких сидить кліпса. Конструкція скріплена трьома осями, і також є ось така ось під темляк, як бачите. Тобто вона не наскрізна, а призначена тільки для того, щоб ви могли заправити сюди темляк. І також, звичайно ж, осьовий гвинт, який на керамічних підшипниках. Механіка працює практично ідеально. До речі, на ножі є чойл. Чойл середній, але мій немаленький палець стає сюди нормально і, в принципі, не торкається крайки. Так що при якихось тендітних роботах можна брати за цей чойл, не боячись порізати палець. Також є насічка на клинку, яка не надто агресивна, але добре утримує палець. І, звичайно ж, є шпеник, за який також ми можемо відкривати ніж. Тобто ми можемо відкривати його або за шпеник, або ж за фліпер. Тобто ось так, ось так. Механіка працює практично ідеально. Ще не зустрічав жодного ножа ні Civivi, ні Sencut, ні WE Knife, у якого механіка працювала погано. Накладки на руків'ї із G10, доволі цікава текстура. Як бачите, є ось така невелика наскрізна перфорація і є перфорація самих лайнерів. Ось так, подивіться.
Видно, що все перфоровано. Крім цієї частини підпірної лайнера, все перфоровано. А ця перфорація скоріше для краси зроблена. Обробка, як я вже казав, ідеальна. Лайнер на початку клинка, на початку п'яти клинка. Лайнери приблизно 1 мм товщиною, що стандартно для EDC ножів. Дуже різуча геометрія і дуже непоганий профіль самого клинка, і також непогано виглядає сама модель. Як ви зрозуміли, отвору під темляк немає, але є, як я вже казав, така бонка, за яку можна підчепити темляк і витягувати саме за темляк, тому що ножі глибокої посадки зазвичай витягувати без темляка трішки незручно. Тож давайте перевіримо вагу. 102,6 грама. Ну, трішки більше, ніж заявляє нам виробник. Тож, друзі, який висновок? Дуже класний, зручний і стильний ніж за свої гроші від топового виробника. Надзвичайно різуча геометрія, стильне руків'я і G10, добре сидить у руці різними хватами, прекрасна механіка. Чого ще треба за такі гроші, друзі? Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.